Бойовий гопак тепер національний вид спорту. Офіційно парламент ухвалив відповідні законодавчі зміни. Крім гопака, національними стануть, зокрема, і боротьба на поясах, хортинг та рукопашний бій «Спас». Це відкриє перед спортсменами багато перспектив. Вони зможуть навчатися за профілем і отримувати державні нагороди, пояснюють автори закону. Які ще можливості дає нововведення, дізнавалася Вікторія Рощина.
Бойовий гопак, хортинг, рукопашний бій, спас. Відтепер, згідно рішенням Верховної Ради, дані види спорту визнані національними. Богдан 3 роки займається бойовим гопаком. Хлопцеві подобається, що цей вид спорту тренує не лише м'язи, а й патріотизм.
Мені бойовий гопак, він більш подобається як своїм запальним духом, своїм оцим от енергетикою, своєю запальною, оці от всякі вишиванки, оці от пісні, це от дух козацький і братерство.
Тарас вважає, бойовий гопак тільки набирає сили, але скоро стане дуже популярним. Сам займається ним 12 років, 10 з яких працює тренером.
Вони пропагують українську ментальність. Наприклад, чому та сама Японія пропагує карате і айкідо, Корея пропагує теквондо, да, там кікбоксинг розповсюджує Штати, тому що з цим всім поширюється їхній підхід на життя, їхні погляди на життя і цінності. Відповідно, на цьому рівні ми якби маємо конкурувати.
Бойовий гопак – традиційне українське бойове мистецтво, відтворене на основі елементів козацького бою. Заснував його на початку 80-х років у Львові дослідник бойових мистецтв Володимир Пилат. Перші всеукраїнські змагання відбулися 1996 року, і щороку число учасників зростає. Сьогодні ж бойовий гопак, а також хортинг та рукопашний бій офіційно стали національними видами спорту. Підтримали таке рішення 227 депутатів. Член парламентського комітету з питань молоді та спорту Денис Силантьєв каже, тепер можна створювати національну збірну та федерацію.
Те виды спорта, которые культивируются у нас в стране уже не один десяток лет, теперь будут иметь возможность присвоением статуса, в том числе и национальной федерации, если это будет признано национальными видами спорта.
Міністр молоді та спорту Ігор Жданов уже привітав українців із цією подією на своїй сторінці у Фейсбуці.
За 227 сотні секцій по Україні, тисячі шанувальників бойового гопака, спасу, рукопашу та інших видів спорту, заснованих на національно-культурних традиціях українського народу. Сьогодні ми їх дуже порадували. Це означає, що тепер вони матимуть змогу отримати офіційний статус та державну підтримку.
За словами міністра, це рішення усуне чимало формальних перешкод, які заважають спортсменам. Наприклад, тепер їм зможуть присуджувати спортивні звання, а в навчальних закладах відкриватимуться спеціалізовані кафедри. Міністр додає, що така практика є в інших країнах. Наприклад, у Канаді на законодавчому рівні визнали національними видами спорту хокей із шайбою та лакрос. Вікторія Рочина, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.